Від самих пацієнтів. Да? Ну, зрозуміло, ми лікувальний заклад, ми не санаторний заклад, ми не е, готель чи якийсь там ресторан, де ми можемо забезпечити харчування вже ну, настільки, як е, кожен е, собі забажає. От якщо брати по фінансуванню, на сьогоднішній день, на цей рік, у нас передбачено близько дванадцять з половиною гривень на одного пацієнта в, в день. Тобто, ну, представте, яка це сума, відповідно, забезпечити харчування навіть, ну, якогось такого дуже-дуже-дуже там такого там, е, ну, я не знаю, як, якогось якісного, можливо, я, можливо, це термін я неправильно підібрав, але ми не можемо. Тому ми, по-перше, построїли так роботу, щоб як можна найбільше було різнообразне це харчування, щоб ми все-таки давали і овочі, і фрукти, і м'ясо, там, і молоко. Тому, в принципі, ми так розділили свої фінанси, що нам дозволяється зараз робити, щоб ми все-таки максимально в раціон пацієнта поступало як можна більше різних продуктів. Відповідно, для онкологічного хворого це дуже важливо. Це по-перше. По-друге, от і, ну, можливо, це якраз і приурочено, ніяк не приурочено до цього візиту, але ми вводимо от на сьогоднішній день систему індивідуального харчування. Тобто, і про це от я вже ставив задачу трошки раніше, щоб ми це ввели, але враховуючи деякі питання з закупівлями, не так вчасно надійшли нам кошти, тому, в принципі, воно на місяць відстрочилось, але ми тепер будемо рекомендувати пацієнту робити передзамовлення, тобто він говорить на, на день вперед. Відповідно, ми зможемо в межах того, що в нас є, але якийсь буде вибір. Для чого, для чого це потрібно? Ну, по-перше, для того, щоб пацієнт, який, якщо він вже замовляє, і він говорить, що да, я буду кашу, там, чи я буду там молочну кашу, чи якусь там, то відповідно він вже її, ну, те, що він те, що любить, те він і з'їсть. Да? Йому не запропонують те, що він не, не любить, або в нього якась там, ну, можливо, там непереносимість того ж молока, да, або ще інша. Тому, в принципі, ми от йдемо по цьому шляху, і це вже от, це прийнято рішення, і це обов'язково буде. Щодо е, закупок. Це дуже зараз серйозне питання, я вам скажу, і, мабуть, ви з цим зустрічаєтесь, ви часто бачите. На жаль, на сьогоднішній день багато є поставщиків, ми повинні це констатувати, які стараються нам запропонувати якийсь неякісний продукт. Зовсім недавно у нас така була ситуація, я прямо був вражений, чесно говоря, до цього якось, ну, я розумію, що інколи м'ясо привезуть десь там, можливо, не, ну, хотілося б, щоб більше м'яса, а менше кісток, да, там. Але коли нам запропонували один із продуктів, чотири види, коли ми його досліджували в лабораторії, то ні один із них не підходив взагалі під якісь мінімальні е, наші стандарти. Розумієте? А це привезли, повинні були привезти нашим онкологічним хворим. Е, тому ми відмінили зовсім ті торги, і ми купили вже, можливо, трошки і вийшли за рамки, там, допустимо, відмінили цей тендер і по-новому закупили продукт, але вже е, прописали всі ті вимоги до, до найменших там частков, ну, якби, вимог, те, що повинно бути в цьому продукті. Ми вже